Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В той момент, коли в серці Європи триває повномасштабна війна, найбагатші громадяни України, політики, бізнесмени, народні депутати у масовому порядку виїхали за кордон. Поки українці віддають останнє на зе ес у, представники тероборони Європи продовжують жити на широку ногу, навіть не думаючи про те, що в їх країні війна. Видання «Українська правда» опублікувало цікавий сюжет розслідування про те, як живуть найзаможніші люди країни поза її межами. Протягом кількох годин на одному із найжвавіших відрізків однієї з доріг французького Сен-Жан-Кап-Ферра журналісти фіксували автомобілі з українською реєстрацією. Усього вдалося спіймати тридцять автомобілів, де за кермом перебували виключно чоловіки. Журналісти також знайшли будинок Віталія Хомутинніка, колишнього нардепа п'яти скликань Верховної Ради, який займає двадцять перше місце у списку найзаможніших громадян України. Його будинок розташований край мису на другій лінії від берега. Також відомо про його люксові автомобілі Bentley Continental та Lamborghini Urus загальною вартістю близько шістсот тисяч доларів. Як тільки колишній депутат помітив увагу до себе журналістів, і за кілька днів його вже було не видно на Кап-Ферра. Через деякий час яхта «Апостроф», що належить Хомутинніку, почала дрейфувати між грецькими островами. Швидше за все, Хомутиннік виїхав з України напередодні масштабного вторгнення ер еф. Бізнесмен володіє компанією ю ен бі, яка, за інформацією на її сайті, є лідером у галузі нафтогазовидобування у Україні. Також вона продає електроенергію. Минулого року приватний літак Хомутинніка потрапив під санкції ер ен бе о через зв'язки з компанією-оператором літака з ер еф. Однак продати цей борг йому все ж вдалося. Наразі літак використовується переважно у США. На одному лише Хомутинніку все не закінчилося. Мерседес-Бенц Гелендваген, зареєстрований на дружину представника нині забороненої в Україні партії О Пе Зе Же, а зараз депутатської групи відновлення України Вадима Столара, також було помічено на виїзді з Кап-Ферра. Ймовірно, що на автомобілі забирали дітей депутатів Столара та Ігоря Абрамовича, які навчаються в Монако. За даними журналістів, які посилаються на джерела у ділових колах, бізнесмен Павло Фукс має віллу на Кап-Ферра, яка носить ім'я його дочки Анастасії. Володіє віллою, за даними французької влади, компанія Ріната Ахметова. Цікавим моментом є те, що за даними У П, з початку масштабного вторгнення Рінат Ахметов не виїжджав з України. До речі, життя українських бізнесменів і депутатів не є таким світлим та безхмарним, як здається. Відомо, що їхнє житло часто зазнає крадіжок, але постраждалі не завжди звертаються до поліції, оскільки в такому разі їм довелося пояснювати походження коштів. Останнім часом чисельність українських громадян у Монако значно зросла. Зокрема, було помічено Олександра Давтяна, президента ТОВ «Інвестиційна група ДАД». Також журналісти помітили Майбах джі ел ес дві тисячі двадцять першого року вартістю близько двісті п'ятдесят тисяч доларів. Автомобіль зареєстрований на футбольний клуб «Динамо Київ», а користується ним дочка президента «Динамо» Григорія Суркіса Світлана.
Крім того, і Мерседес Гелендваген, який також зареєстрований на футбольний клуб. Крім того, до об'єктива журналістів також потрапив пасинок покійного мера Харкова Геннадія Кернеса Родіон Гайсинський. Також вдалося знайти житло, зареєстроване на компанію колишньої дружини нардепа та соратника Ігоря Коломойського Ігоря Палиці. Будинок ідентифікували завдяки фото, які публікували. Поруч із будинком Палиці знаходиться будинок соратника колишнього президента України Петра Порошенка Олександра Третьякова. Його віла також зареєстрована на дружину. Раніше на дверях будинку були викарбувані імена родини політика, але тепер їх забрали. У Каннах також було помічено яхту політика Валерія Хорошковського, чий приватний літак один раз прилітав до аеропорту Ніцци. Крім того, на ві ай пі-курорті у Франції журналісти помітили чоловіка, схожого на колишнього прокурора часів Януковича Ігоря Проценка, який керував Одеською та Житомирською прокуратурою. Нині він працює адвокатом. Водночас вдалося знайти чоловіка, схожого на банкіра Ростислава Матяша. дві тисячі двадцять першого року він увійшов до правління російського Альфа-банку в Україні. Таким чином, поки українці збирають зі світу по нитці на зброю та спорядження для своїх захисників, найзаможніші люди країни, які справді мають змогу допомогти та пришвидшити нашу перемогу, роз'їжджають на дорогих автомобілях, яхтах та відпочивають в віллах, а не в окопах. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.